Мої вітання, слава Україні, сто дев'яносто перший урок. І в цьому уроці ми попрацюємо з дієсловом do, коли воно вживається з метою уникнення повтору основного дієслова. Що мається на увазі? Подивіться, do часто вживається як дієслово, яке заміщає основне дієслово, щоб ми не повторювали одне те саме дієслово двічі. Наприклад, so now you know as much as I do. Замість того, щоб говорити so now you know as much as I know. Або you forgot all about it. No, I didn't, ми кажемо. Замість того, щоб говорити no, I didn't forget about it. Відповідно, відповідно форму дієслова do ми обираємо відповідно часу, в якому стоїть основне дієслово, тобто відповідно реальній ситуації. Якщо в першому реченні у нас know – це present simple, то ми вибираємо do для того, щоб уникнути його повтору. Якщо в другому реченні у нас you forgot all about it, і ми кажемо ні, я не забув, тобто актуальний у нас час минулий, відповідно ви, ми вибираємо форму did not. Ще один приклад давайте подивимось. Has Martin met Paul before? He could have done at the sales meeting last year, but I'm not sure. Щоб знов не повторювати дієслово meet, щоб не казати he could have met Paul at the sales meeting last year, ми просто вживаємо do, відповідно після have в третій формі. Да? He could have done at the sales meeting last year, but I'm not sure. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, коли do має стояти в формі інфінітиву. От давайте подивимось на речення I seldom call her, but yesterday I felt I needed to. Тобто я рідко їй телефоную, але вчора я відчував, що потрібно було зателефонувати. От в такому випадку, коли нам треба повторити дієслово в формі інфінітива, ми саме дієслово do не вживаємо. Ми обмежуємось тільки часткою to. Якщо ми хочемо вжити повністю do, тоді після do треба ставити додаток it або that. Тобто можна сказати I seldom call her, but yesterday I felt I needed to do it. Або I felt I needed to do that. Але не можна сказати I seldom call her, but yesterday I felt I needed to do. Що to do? Зробити це. Тут все логічно, правда? Я відчув, що мені було потрібно це зробити. От як українською ми кажемо це зробити, так і англійською. Потрібно поставити додаток I felt I needed to do it. Або просто I felt I needed to. Давайте потренуємо.
Будемо уникати повторів основного дієслова. She runs much faster than he, тобто вона бігає значно швидше, ніж він бігає. Щоб другий раз не казати than he runs, ми кажемо як? She runs much faster than he does. Does, тому що he. Третя особа однини, теперішній час. Maria looks much healthier than she a year ago. Марія виглядає більш здоровою, набагато більш здоровою, ніж вона виглядала рік тому. Виглядала. Тобто нам потрібна тут минула форма, і ми ставимо than she did a year ago. Would you mind tidying up the kitchen? I already have. Ти не проти прибрати в кухні? Я вже прибрав. Щоб не казати I have already tidied up, ми просто кажемо I already have done. Who said that? I. Хто це сказав? Я це сказав. Щоб не казати я це I said that, ми просто кажемо минулий час I did. Tilly speaks fluent Japanese. She really? А інша, інша особа перепитує. Да? Тобто Тілі дуже добре розмовляє японською мовою, а хтось інший співрозмовник перепитує. Вона справді розмовляє гарно японською мовою? І це загальне питання, і ми ставимо, оскільки у нас підмет she, третя особа, теперішній час, does she really? Шосте речення. I don't want my wife earning more than I. Я не хочу, щоб моя дружина заробляла більше, ніж я заробляю. Щоб не казати more than I earn, ми просто кажемо more than I do. Please don't go there. You will regret it if you... Будь ласка, не ходи туди, ти пошкодуєш, якщо підеш. Да? Якщо підеш, у нас тут, ми знаємо, умовне, умовне речення, майбутнє дія буде дієслово в present simple, тому ми кажемо if you do. People who don't smoke are healthier than people who... Люди, які не курять, здоровіші за людей, які курять. Щоб не повторювати дієслово smoke, ми просто кажемо are healthier than people who do. I want to go home. So I. Я хочу піти додому, я також. Да? So do I. Щоб не казати I also want to go home. I didn't believe the story and neither he. Я не повірив е, в цю історію, і він також не повірив. Да? Neither, минулий час, did he. Сподіваюсь, все зрозуміло, все у вас виходить. Ось вам ще десять речень. Будь ласка, уникніть повтору основного дієслова за допомогою відповідних форм do.
Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, напишіть щось в коментарях, мені буде дуже приємно, поставте лайки. А я кажу вам до побачення, до наступного уроку. Ми обов'язково перевіримо домашню роботу на початку наступного уроку. До побачення.